Шановні колеги, учасники конференції, радий вас вітати на цій поважній науковій події, науково-практичній конференції «Психолого-педагогічні проблеми вищої освіти в умовах сучасних викликів», яка присвячена актуальним психолого-педагогічним проблемам вищої освіти. Сьогодні я маю честь представити вам результати свого дослідження та поділитися практичним досвідом щодо використання та впровадження сучасних технологій у навчальний процес. У своїй доповіді я зосереджу увагу на ефективності використання цифрових технологій та інструментів і штучного інтелекту в освітньому середовищі. І розповім вам про штучний інтелект та інноваційні технології в педагогічній освіті, його можливості та перспективи. У наш час цифрові технології кардинально змінюють освітній процес, і я хочу поділитися з вами, як сучасні інструменти сприяють створенню інтерактивного та персоналізованого навчання. Запрошую вас до обговорення цієї актуальної теми. Сучасні цифрові технології проникають у всі сфери нашого життя, і освіта не є винятком. Концепція нової української школи визначає цифрові технології як основу створення інноваційного навчального середовища. Завдяки цим технологіям вчителі отримують можливість адаптувати матеріал до потреб кожного учня, а сам процес навчання стає більш інтерактивним та гнучким. Сьогодні ми спостерігаємо, як зміна ролі викладача від традиційної передачі знань до організатора інтерактивного навчання. Це відкриває нові можливості для мотивації та залучення учнів. На цьому слайді я хочу звернути увагу на ключові інструменти, які використовуються для організації навчального процесу. Серед них платформи управління навчальним процесом, такі як Google Classroom, Moodle. Вони дозволяють створювати віртуальні класи, забезпечувати оперативний зворотній зв'язок та організовувати домашні завдання. Інструменти для створення презентацій, такі як Canva, Gamma, Prezi, що допомагають робити навчальний матеріал динамічним та привабливим. Як ви бачите, ця презентація також створена з Gamma. Якщо ми перейдемо на офіційний сайт, ви бачите, що у мене тут деякі презентації створені. Ви можете створювати презентації просто з тексту або генерувати за допомогою штучного інтелекту, або імпортувати. Ну, наприклад, давайте глянемо, як це працює в Гамі. Якщо ми хочемо згенерувати щось про ту ж саму гаму, наприклад. Скажи Розкажи, давайте скажемо, як працює Гамма. Давайте спробуємо, що вийде. Ну, ось ми вже бачимо, що штучний інтелект нам створив доволі непогану презентацію. Тому можна брати це за основу і використовувати дуже успішно, але хочеться наголосити на тому, що треба завжди перевіряти, що нам штучний інтелект створює. Також хотілося б сказати про платформи для візуалізації знань, такі як Padlet або MindMeister. Вони сприяють структуризації інформації та розвитку критичного мислення. Інтерактивні методи у освіті набувають щораз більшого значення завдяки гейміфікації, яка використовує ігрові механізми для підвищення мотивації та ефективності навчання. Замість пасивного освоєння матеріалу студенти беруть участь у динамічних взаємодіях та завданнях, що змушує їх розвивати критичне мислення та роботу у команді. Такі платформи, як Kahoot, WordWall, Booklet, ClassTime дозволяють створювати результативні змагальні ситуації, що залучають студентів до активної участі. Тести та завдання на цих платформах пристосовуються до рівня кожного студента, і це надає їм персоналізований підхід. Гейміфіковані підходи змінюють традиційні способи оцінювання, розвиваючи динамічне середовище для освоєння знань та згуртовуючи студентську спільноту. Застосування цих методів сприяє тому, що знання запам'ятовуються довше та більш ефективно. Ідемо далі. Роль штучного інтелекту в освіті. Багато хто вже використовує ChatGPT або його аналоги, їх багато вже є. Комусь подобається Claude, комусь подобається Gemini. Тобто багато різних варіантів. Я взяв ChatGPT просто як за приклад. ChatGPT дуже гарно використовувати для генерації тестових завдань та ідей, якихось можливих для есе. Використання ChatGPT дозволяє швидко створювати варіанти тестових питань різного рівня складності для перевірки знань студентів. Наприклад, викладач може задати тему або текст, а система згенерує декілька запитань з відповідями.
Ідеї для есе. ChatGPT може запропонувати теми для есе, надати структуру, ключові тези, які допомагають розпочати роботу над завданням. Це, зокрема, корисно при створенні творчих завдань, де необхідно надихнути студентів чи школярів. Швидкий зворотній зв'язок. Після генерації завдань ChatGPT може надати рекомендації щодо коригування питань або ідей, що дозволяє оптимізувати процес підготовки навчальних матеріалів. Автоматизація рутинних завдань вчителів, оцінювання робіт чи формування розкладів. Оцінювання робіт, наприклад, системи на базі штучного інтелекту можуть автоматизовано перевіряти тестові завдання, диктувати підказки чи рекомендації для студентів після аналізу їх відповідей. Наприклад, алгоритми можуть швидко визначити типові помилки та надати зворотній зв'язок. Формування розкладів та управління класом. Інтеграція штучного інтелекту в платформи, такі як Google Classroom чи Moodle, дозволяє автоматизувати розподіл домашніх завдань, створення розкладів та нагадування про дедлайни, що зменшує адміністративне навантаження на вчителів. Аналіз участі учнів. Інструменти штучного інтелекту можуть аналізувати активність студентів у віртуальному класі, виявляти студентів, які потребують додаткової підтримки, і автоматизовано формувати звіти для вчителів. Цей слайд присвячений використанню штучного інтелекту для оптимізації організаційних процесів у навчанні. Наприклад, платформи, такі як Microsoft Teams, використовують функцію Copilot, яка автоматично створює підсумки зустрічі, виділяючи ключові моменти обговорення. Аналогічно Zoom впровадив AI Companion, що дозволяє швидко ознайомитися з основними темами зустрічей. Крім того, Google Classroom і Moodle інтегрують штучний інтелект для розподілу завдань та автоматизованого оцінювання, що робить організацію навчального процесу ще зручнішою. Йдемо далі. На цьому слайді давайте розглянемо застосування штучного інтелекту в інформаційних та діяльнісних ресурсах. Такі онлайн-бібліотеки, як JSTOR та Google Scholar, використовують алгоритми штучного інтелекту для аналізу запитів та підбору релевантних джерел. Навчальні платформи, такі як Coursera та edX, застосовують штучний інтелект для створення інтерактивного контенту, що адаптується до прогресу учня. Також варто зазначити адаптивні тренажери, наприклад, такі як Duolingo, які за допомогою штучного інтелекту підбирають завдання відповідно до рівня знань користувача, що сприяє підтриманню високої мотивації.
У цьому розділі я хочу зосередитися на інструментах, які допомагають створювати та редагувати навчальний контент завдяки штучному інтелекту. Наприклад, ChatGPT може генерувати тексти та допомагати в ідеях для написання, а Grammarly забезпечує швидку перевірку граматики та стилю. До речі, хотілося б зазначити, що Grammarly було розроблено в Україні і користуються ним у всьому світі. Також платформи для створення презентацій, як Prezi та Canva, використовують штучний інтелект для автоматизації дизайну, підбору кольорів, структурування інформації. Ці інструменти суттєво економлять час викладачів і підвищують якість навчального матеріалу. Ну і також Gamma, звичайно, так само працює, як Prezi і Canva. Знову ж хочу зазначити, що якщо ви генеруєте контент за допомогою штучного інтелекту, будь ласка, завжди перевіряйте, що там було нагенеровано. Бо іноді є помилки. Тому факти треба, ті факти, які надаються, і контекст треба завжди перевіряти. Йдемо далі. Важливим аспектом інтеграції штучного інтелекту в освіту є етичні виклики. Серед них питання конфіденційності. До речі, зачекайте, давайте це нам скаже ще новий. Eleven Labs розробила дуже гарний інструмент для генерації голосу. І на завершення хотілося б, щоб саме Eleven Labs нам продемонстрували, як вони генерують голос з тексту.
На завершення хочу підсумувати основні тези презентації. Сучасні цифрові технології та штучний інтелект відкривають нові можливості для підвищення ефективності навчання, забезпечуючи персоналізацію, інтерактивність і оптимізацію організаційних процесів. Вони мають значний потенціал для підвищення ефективності навчального процесу, особливо в умовах дистанційного та змішаного навчання.
Так, добре. І хотілося б сказати, що ще важливим аспектом інтеграції штучного інтелекту в освіту є етичні виклики. Це Там питання конфіденційності даних, справедливість оцінювання, ризик надмірної залежності від автоматизованих систем. Тому треба враховувати потенційні упередження алгоритмів, які можуть впливати на якість освіти та рівень довіри до технологій. При впровадженні новітніх технологій важливо розробляти етичні стандарти та проводити тренінги для підвищення цифрової грамотності викладачів. Навчальні заклади повинні забезпечувати прозорість процесів та сприяти формуванню критичного мислення у студентів щодо використання штучного інтелекту. Регулярне оновлення політик безпеки та створення механізмів захисту даних допоможуть мінімізувати ризики. Обговорення цих аспектів допоможе знайти баланс між впровадженням інновацій та забезпеченням безпеки і справедливості в навчальному процесі. Спільна робота освітян, розробників технологій та регуляторних органів дозволить створити оптимальні умови для ефективного та відповідального використання штучного інтелекту в освіті. Хотілося б сказати, що впровадження новітніх технологій вимагає ретельного підходу, врахування етичних питань та постійного розвитку цифрових компетенцій викладачів. Є необхідність розробки методичних рекомендацій, що враховують специфіку предметної галузі, а також підвищення цифрової грамотності серед педагогів шляхом проведення тренінгів та надання технічної підтримки. Я дуже сподіваюся, що моя презентація дала вам нові ідеї для інтеграції інновацій у ваш освітній процес. Дуже дякую.